Всім добрий день. Трошки наскоками включаю камеру. Ніч сумна. Росіяни не вгамовуються, нічого, що в них там пів Росії скоро піде на підводу, але їм важливо піднасрати десь в іншому місці, замість того, щоб рятувати, спасати своє. Але то ладно. В нас сьогодні виписка внучика з пологового, того ми зараз їдемо. По-перше, Мішутка молодець, він робить Янулічки сюрпризи. Звісно ж, незважаючи на те, що він в лікарні, він організував, щоб кімнату прикрасили. Тому ми з Олею домовились, хто що де. Зараз їдемо за квітами, за шариками, за кульками. Потім Єлісійчик там пюре ділить. Я вже зробила соус і зараз Вікусі позвоню. Ну, коротше, туди-сюди, туди-сюди, щоб все встигнути. Знайшли магазинчик по телефону, де нам порадили по хорошій вартості квіти взяти. Красиво, класненько вони такі прям.
Ну, а сколько с пропиской будет?
Це сюди.
Так, два отаких буде, да?
О, це теж нарядненький, да. Це одну сюди, одну туди.
Да-да-да, він нарядний, дуже хороший.
Вони прям кучку роблять.
Вони таку воздушність ця создає таку, да, урочистість.
Ага. Да, сюди, туди. Ага. Пупсик. Ай, пупсики літає такий пупсик. Ми ніфіга не успіваємо. Я надіюсь, що не тільки ми, і тому все буде добре. Я надіюся дуже, що їх затримують теж в пологовому. І все буде добре. Самий головний встрічатель друга свого. Вона як обіз'янка, знаєш.
А руки візьми, Вікторія. А руки
На руки, бери на руки.
Іди до мене.
Вікторія, все, Вікторія, все. Віктора мінус.
Можете обнімати, цілувати.
О, все.
Уля, бери. На.
Манюнік такий.
Смішно.
Боже. Такі чутливі моменти, всі фотаються, знімають. Він такий маленький. Ми вже теж пофотались.
Та вже все.
Що, улибаєшся?
Та ти ж фоткаю, не дивись.
Та ні, я поправляю.
Все, не бісля.
Щоб видно було.
Оля фоткает. Ладно, передон прям.
Что, не это, да?
Там коала ты наш. Я тебя подпишу коала. Теперь ты не хотунчанчик, а коала. Это коала.
Подивіться на цей зоопарк. Просто подивіться на цей. А чого у вас якісь оці бурулі?
Мама единороги.
Пап!
А.
Так, хто без костюмів підходить? Чи всі стають?
Ні, всі стають, просто і ми їх перемішаємо.
Ну давай, командуй.
А хтось може зняти? Пап! Денчик, ти зможеш на 5 минут відволіктись?
Так. Да Даня может.
Іди сюди!
Даня, ты снял телефон?
Смішні всі.
Все снимаются.
Це Яна, це Яна. Вона навіть з роддома нормально вийти.
О, Ян, папе дай телефон.
По-обичному, знаєте, не може вийти.
Що папа знімав?
Да. Ілюша, так, Уля, Ілюша, одійдіть, будь ласка.
Ми їдемо.
Давай до мене.
Ми їдемо.
До мене.
Веземо Вікусю в універ, в неї зараз універ.
Нормативи срані.
Нормативи здаємо, потім робота. Ми Вікусю відвозимо і потім я додому. Я вдома, ми вдома. Елісей допоміг. І зараз дуже-дуже швидко доробляю. Блін. Доробляю обід. Ми з пакаванами. Мілка зі своїм приданним туди-сюди. Все, Міша з Яною думали на початку, що вийдуть з пологового. І Мілка в нас ще побуде, але каже, ні, давайте нам її скучаємо. І вона так хорошо до малыша, так тихенько винюхує. Я ще їм трошки приготувала, щоб вони сьогодні ще на лайті відпочили. Приготували такий подаруночок, верніше, це такий додаток до подарунка, пазлік дерев'яний. Мішка, мішка, маленький мішутка, собачка, все це на підставочці. Ну, коротше, такий сувенір до основного подаруночка. Їдемо вже, ми вже і в Епік вибрались. Коротше, зараз подаруємо подарунок. Добрий раночок, 12 квітня, п'ятниця. Їду на роботу. <laughs> Як сонна тітіря. Зараз приїду, взбодрюсь, бо нічого не соображаю. Клієнтку я відпустила. На голові хто зна що, не нафарбована, просто волосся прибрала. Зараз буду пити чай і прибираю в сумки. Прибираю в себе в сумки, хочу собі рюкзак купити. Клієнтку відпустила, другу вже відпустила. Прийшла на базар, накупила нарциси, манжетка і сурфінія на балкон. Заряджала камеру, щоб трошки познімати. Були в магазині, я собі трошки купила крем. Хотіла взяти один, і він по хорошій ціні, там 1000 гривень. Але не взяла, бо зараз не на часі, а щоб жити по средствам, взяла інший. Теж нормальний склад. От, але не знімала нічого, бо все забула. В мене всі мислі за внучика. То подзвоню, як справи, то одне, то друге. Не те, щоб я... До речі, які це відчуття, коли ти бабуся?
Просто ти бабуся. В мене як ще більше не вимог, бо Мішка ж вже окремо живе, а таке, щоб вони не помилились. Як наче хочеться сказати: Міша, ви ж дорослі, да, рекомендації якісь, ви ж вже відповідаєте.
Рекомендації.
А вони як ото іграшку їм дали. Мені здається, вони такі, вони ті відео шуточні знімають, там, ну, в них в Інстаграм більше всього. Що мені, я чоловіку кажу, мені таке відчуття, що вони через тиждень скажуть, все, ми вже награлися, а дитина не стає великою, сама не їсть, не ходить, ми вже все, ми награлись. Такі вони якісь веселі, позитивні. То нічого не знімала. Так що такі діла. Все, ми приїхали, я виходжу. А я ще купила в палісадник нарциси, манжетку. Є чим зайнятись, бабка. Бабці є чим зайнятися. Добрий вечір. 13, да? Чи 14? 13. Нічого не знімала цілий день, бо працювала, а це зніму. У нас перша прогулянка з внучиком. Прямо не можу. Такий він маленький, такий хорошенький. А ще мене подружка питала, чи нема такого, що береш, це ми по поганій дорозі йдемо, і я щоб амортизація, ну, щоб не трясло.